Ось, ось це ось вода в нас на дев'ятому поверсі. Що можна робити з такою водою? Неможливо взагалі нічого робити.
Пані Олена мешкає разом з чоловіком в Хаджибейському районі за адресою Полтавська, десять. Розповідає, ще з літа в домі проблеми з водопостачанням, а саме з напором води на верхніх поверхах.
Викликає дуже велике занепокоєння, і все ж таки місто повинно допомагати людям. У них є ресурси, є, скажімо, гроші, котрі б могли піти на поліпшення водопостачання для нашого мікрорайону.
Місцеві розповідають, що неодноразово зверталися до інфоксводоканалу та міської влади і навіть отримували відповіді. Проте до вирішення поточної проблеми й досі не дійшло.
Вони нам обіцяють щось, обіцяють, ніби в нас і нема, ніби все нормально, а толку немає. Тиск слабкий, слабкий тиск, не зменшуємо. О, зараз два і вісім. Якраз два і вісім. А має бути хоча б три і п'ять, три і чотири.
В самій установі прокоментували, скарги на слабкий тиск води отримували і навіть проводили обстеження за цією адресою. Втім, пошук ймовірної причини слабкого напору досі триває.
Є ряд наших об'єктів, які через їхню потужність не можуть використовувати генератори, і під час складної ситуації в енергосистемі та систематичних позапланових відключень може виникати ситуація, коли може бути падіння тиску тимчасово у певних районах міста. Але ми ще не виключаємо іншу технічну проблему, що проводимо наразі обстеження щодо можливої прихованої течі водопроводу. Зараз всі два варіанти опрацьовуються, коли вже буде повністю зрозуміло точну причину.
Та доти мешканцям верхніх поверхів цього будинку доводиться миритися із побутовим колапсом, і повноцінне використання водопроводу для них залишається розкішшю. Ксенія Кулашкіна, Віктор Добринін, Перший міський.